Всіх вітаю, друзі! В Женеві знову, як ми пам'ятаємо, відбуваються перемовини між Сполученими Штатами, Україною та Росією. Вже навіть тяжко порахувати, скільки вже було різних перемовин, скільки з них вже були на фінальних стадіях і скільки з них були максимально конструктивними і потужними. Але це вже дійшло на сьогоднішній день до такого абсурду, що більшість українців, в принципі, навіть не знають і вже навіть не слідкують за тим, що там хтось з кимось зустрічається і хтось про щось домовляється. Чому? Та тому, що за всі останні місяці жодних реальних результатів, окрім потужних заяв про те, що перемовини просуваються, не було. Жодних зрушень. При цьому якби ситуація в Україні, вона насправді напружується, ситуація з українцями, які проживають за кордоном, напружується, і якби на цьому все. При цьому внутрішні дії влади, які робляться, вони точно так само не співпадають з тим, що заявляється. Бо, наприклад, з однієї сторони, Зеленський разом з Федоровим виходять і говорять, що потрібно вирішувати питання бусифікації. При цьому ми бачимо, що випадків бусифікації і порушення прав людини в Україні далі тільки збільшуються. Тобто навіть після заяв Зеленського ніхрена не змінилось. Точно так само і з цими перемовинами. Можливо, хтось ще, в принципі, на них ведеться і думає, що на них буде досягнуто бодай якогось результату, але всі притомні люди чітко розуміють, що ці перемовини, на них можна реально навіть не звертати увагу. Бо жодних результатів, жодної конкретики і жодного просування в цьому питанні немає, да, напевне, і не може бути. Чому? Тому що з однієї сторони є Україна, яка говорить, що не буде відвозити війська з Донбасу, і з іншої сторони є Росія, яка говорить, що ми готові завершити війну, якщо Україна виведе війська з Донбасу. Так? І тут питання навіть не в виведенні військ з Донбасу як такому, а в тому, що в принципі Зеленський наголошував, що така історія може бути просунута, і це може бути, але виключно за 100% залізних гарантій безпеки, через які українці будуть чітко розуміти, що Росія через рік, два, три не нападе, а якщо нападе, то їм це буде дуже дорого коштувати. От. І тут ми бачимо вже іншу сторону медалі, коли завершення війни фактично не залежить ні від України і її рішення, і Росія просто стоїть на своєму, так? Але є третя сторона – це партнери, які потужно заявляють, що вони готові на все для того, щоб завершити війну в Україні, але паралельно бачимо, що жодних конкретних гарантій безпеки, скільки б разів нам вже не говорили, що вони вже готові до підпису, до ратифікації і так далі, жодних реальних гарантій безпеки ніхто конкретно не надає. І всі ці перемовини заходять в глухий кут через одну просту причину, через територію Донбасу, яку Україна не хоче виводити війська, Росія говорить, що ми її захопимо або силою, або віддасте нам її полюбовно.
От, і насправді мені здається, що з Зеленським точно так само Європа могла б домовитись, Америка могла б домовитись, якби надали вже зараз конкретні гарантії безпеки. Бо починається якийсь абсурд. Ви спочатку завершіть війну, а потім ми будемо говорити про гарантії безпеки. Звісно, що ми всі маємо розуміти, що це так не працює, і ніхто на це не буде вестися, і при цьому частина українського народу буде підтримувати таку думку, так, бо є вже частина українського суспільства, яка готова просто на все, на будь-які поступки Росії, аби завершити війну. Є частина якби українського суспільства, яка в тому числі попадає під вплив телемарафону, яка вірить в те, що якщо зараз війну завершити і віддати Росії Донбас, то через півроку, рік, два, три війна знову почнеться з новою силою. От, і в принципі, оцій частині електорату Зеленського фактично можна було б продати завершення війни лише за однієї причини, реальної, так? За однієї підстави. Це у випадку, якщо до завершення цієї війни будуть надані конкретні, непорушні залізобетонні гарантії безпеки, як зі сторони Штатів, так і зі сторони країн Європи. Але бачимо, що цього не буде. Є дуже багато потужних заяв, але результату рівно нуль. І тепер давайте також коротко про те, що відбувалося в Женеві. Віткофф, це представник США, заявив про значний прогрес після першого дня переговорів в Женеві. Успіх президента Трампа в об'єднанні обох сторін цього конфлікту привів до значного прогресу, і ми пишаємось тим, що працюємо під його керівництвом, щоб зупинити вбивства в цьому жахливому конфлікті. Обидві сторони домовились поінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над укладенням угоди. Конкретно, вже те саме ми чули в Абу-Дабі, і перед цим чули вже також 150 разів. Скажіть, будь ласка, який конкретний значний прогрес мається на увазі? Бо якщо ми згадаємо, що в принципі єдиним таким болючим питанням є саме територія Донбасу, то це питання його неможливо вирішити на жодних перемовинах в тому форматі, в якому є. Коли Україна говорить, що Зеленський говорить, що Донбас ніхто віддавати не буде, а Росія говорить, що ми Донбас заберемо по-любому, а далі будемо вирішувати. От, тому про який конкретно прогрес говорить Віткофф, не зрозуміло. Що ви думаєте, пишіть в коментарі. Далі. Зеленський заявляє, що українці не приймуть мир, який передбачає здачу Донбасу. Він заявив в інтерв'ю Axios, що під час переговорів в Женеві ключовим питанням залишається контроль над Донбасом, частина якого досі перебуває під контролем України. Зеленський наголосив, що не дозволить нав'язати Україні мир, який суспільство сприйме як поразку. Він також прокоментував заяви Трампа про необхідність поступок з боку України. Він зазначив, що шлях до тривалого миру – це не дати перемогу Путіну. Водночас Зеленський подякував Трампу за зусилля щодо припинення війни та наголосив, що у приватних розмовах з американськими представниками тон діалогу є взаємоповажним.
Тож, знову ж таки, питання відкрите. А який прогрес на переговорах, якого прогресу на переговорах з Росією вони хочуть добитись? Який взагалі може бути прорив в нинішній ситуації? І чи може він бути в тому форматі, який є на сьогоднішній день? Мені здається, що ні. Далі. Барак Равід, це журналіст Axios, повідомляє, що переговори в політичній групі в Женеві зайшли в глухий кут. За його словами, двоє поінформованих джерел повідомляють, що процес фактично застряг. Причиною стали позиції, які представив керівник російської делегації, радник Путіна Володимир Мединський. Тому бачимо, що насправді ніхрена не змінилось. Далі. <clears throat> Німецьке видання Tagesschau, я не знаю, як це правильно читається, але хай так буде. Ознак прориву на перемовинах в Женеві поки що мало. Росія продовжує вимагати повного виведення українських військ з Донбасу, включаючи райони, які ще не окуповані Збройними силами РФ. Натомість Україна категорично відкидає ці умови та вимагає від Москви припинити атаки на енергетичну інфраструктуру, а також надійних гарантій безпеки від своїх партнерів в разі закінчення війни. Давайте по-чесному, на Росію повпливати немає змоги. Так? На Росію не може повпливати ні Європа, ні Америка, як ми бачимо, як показує практика. Так? І фактично зараз є два питання. Це Донбас і гарантії безпеки. І можна безкінечно говорити про те, що поки Росія не розвалиться, поки Росія не забере свої війська з України, миру не буде і так далі. От. Але на Росію вплинути не можна. От вони хочуть Донбас, вони далі за нього воюють. Питання гарантії безпеки – це питання вже поза юрисдикцією Ерефії. Це питання, за яке безпосередньо відповідають як американські, так і європейські партнери. І бачимо, що до сьогоднішнього дня жодних гарантій безпеки для України немає. І ніхто нормально над ними не працює, є тільки потужні заяви, що там є якісь прориви. А потім, коли починаєш розбиратись, то якби є тільки один висновок, що жодних гарантій безпеки немає. Ніхто нічого не хоче гарантувати, бо ніхто не хоче якихось, бодай якихось конфронтацій з Рашкою. Далі. Буданов виступає за швидку мирну угоду в українській делегації. І в українській делегації є розбіжності. Кирило Буданов, який фактично став новим керівником української делегації на переговорах, <clears throat> виступає за швидке укладання мирної угоди з РФ за посередництвом США. Водночас частина переговорників, які їх пов'язують з Єрмаком, займає більш стриману позицію. Про це повідомляє The Economist з посиланням на свої власні джерела. <clears throat> Це дуже цікавий момент, чому далі в переговорних групах є люди, які являються, я не знаю, керованими з колишнім керівником Офісу президента Єрмаком, так, і чому в такому випадку повністю не змінили переговорну групу, так? Бо все це дуже добре, і можна скільки завгодно говорити про стриману позицію, про кордони 91-го року, про те, що треба віддавати, що не треба віддавати. От, і дуже багато в нас в Україні є цієї потужності, але конкретно, хто з цих політиків, хто з переговорних груп, хто з Верховної Ради, хто з місцевої влади, хто з проплачених блогерів і телеграм-каналів готовий конкретно сказати, що я готовий своє життя покласти для того, щоб не віддати Донбас, наприклад. Чи є бодай одна така людина, яка реально готова зараз покинути все, що завгодно, і піти свій вибір і свою риторику підкріпити своїм власним життям? Напевне, що ні, бо якби було, то вони вже б туди пішли. А на сьогоднішній день у нас складається така ситуація, що в нас є дуже багато потужних заяв, що ми це не віддамо, це не віддамо, це не віддамо, тут війну не закінчимо, тут не закінчимо і тут не закінчимо. Але жоден з тих, хто робить такі заяви, не готовий тут і зараз покласти своє життя за те, щоб зберегти Донбас, ту частину Донецької області, яка на сьогоднішній день не є окупованою. Так? Тобто далі в нас ті ж самі все-таки є подвійні стандарти і та ж сама війна чужими руками. А нагадаю, що воювати чужими руками дуже легко. Ну, просто кажеш іншому, йди помри за те, що я хочу. Все, якби це фінал цієї історії. Далі. Зеленський також звинувачує Росію в тому, що вони намагаються затягнути перемовини, які могли б вже вийти на фінішну пряму. Сьогодні сторони, окрім іншого, мають обговорити кроки для обміну військовополоненими та звільнення цивільних. Це сьогодні просто другий день цих переговорів. От. Про яке затягування говорить Зеленський і про який фініш, власне, говорить Зеленський. Бо тут виходить так, що Україна може звинувачувати Росію, що Росія затягує перемовини, бо Росія не хоче віддавати, не хоче заморожувати лінію оборони там, де лінію зіткнення там, де вона є зараз, так? А Росія точно так само може звинувачувати Україну і казати, що от вони не хочуть виводити війська, значить вони хочуть воювати далі. Типу, тут що з однієї, що з іншої сторони, це можна використовувати. Така якась історія в нас виходить. Далі. Речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий заявив, що справді є спроби з боку Росії саботувати процес, досягнутий в Абу-Дабі.
Деталі переговорів не розголошуються за домовленістю сторін, а повний звіт після повернення делегації представить Володимир Зеленський, повідомив Георгій Тихий. Логіка України та Сполучених Штатів полягає в тому, щоб бути готовими до моменту, коли Росія все ж буде змушена перейти до реальних рішень щодо припинення війни. Йдеться не просто про зупинку бойових дій, а про підготовку всієї інфраструктури, механізмів моніторингу, визначення порушень і, головне, чітких безпекових гарантій. Україні потрібен не тимчасовий режим тиші, який Росія зможе використати для підготовки для нового наступу, а надійний довготривалий мир. Саме над цим триває робота, навіть якщо ззовні вона виглядає повільною або відкладеною. Давайте по-чесному, якби Сполученим Штатам Америки чи Трампу залежало б на тому, щоб дати Росії пізди, коротко, якщо сказати, то вже б в Україні давно були томагавки, їх би вже передали і не було б цих всіх махінацій і маніпуляцій. Точно так само, якби для Сполучених Штатів чи для Європи було б максимально важливо завершити цю війну, то вже були б конкретні гарантії безпеки для України. Все, для України готові гарантії безпеки, Україну затарюють зброєю просто так, що як мінімум є паритет по зброї з Росією, а не так, що в Росії що людей більше, що зброї більше. <clears throat> А Україна просто має потужних союзників, потужних партнерів, які не можуть цей паритет навіть забезпечити. А коли реально є якісь зміни, тоді можна про щось говорити. А на сьогодні бачимо, що це просто пусті розмови. Також Буданов вже заявив, буквально от щойно, він заявив про перемовини в Женеві, що розмова була непростою, але важливою. Що він сказав? Разом з командою готуємось до продовження вже найближчим часом. Вистоїмо. Це також ще одна дуже потужна заява, яка по факту не несе в собі абсолютно ніякої інформації. Так, бо, напевне, розмови про завершення війни, так, і якісь пункти завершення війни мають бути, ну, якісь погодження, якісь узгодження, мають бути якісь компроміси, так, що з однієї, що з іншої сторони. Тут бачимо, що цих компромісів немає, це просто ще якась клоунада. При цьому на вулицях України далі продовжують відловлювати людей і говорити про те, що якщо ви зараз не підете, то потім прийдуть буряти і будуть гвалтувати вас і ваші родини, ваших дітей і так далі. От. А це, в принципі, вся логіка, яка є. З однієї сторони, ніхто, ні одна сторона не йде ні на які поступки, а з іншої сторони, українцям розповідають, що ваші права будуть порушуватись до тих пір, допоки буде тривати війна, бо це війна на виживання українського народу. Того самого українського народу, який вже, власне, знаходиться на межі зникнення через 20-30 років. От якась така, на жаль, у нас сьогодні виходить ситуація. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю гарного дня, до зустрічі!